Подорож у нічну пустелю не для слабких духом, оскільки цей світ кактусів просто кишить безліччю нічних хижаків. Чи то скорпіони, чи павуки, перед вами, друзі, чорна вдова, сольпуги чи телефони. Ці павукоподібні будуть на полюванні, оскільки вони використовують темряву, щоб знайти здобич. Ви тільки погляньте, хіба ця істота не схожа на прибульця? Усі павукоподібні мають 8 ніг, і деякі з них оздоблені іклами, а деякі отруйним жалом. Перед вами найотруйніший вид скорпіонів у Сполучених Штатах. І він в мене на руці. Я нервую, але спробую, щоб він залишався на одному місці. Однак, якщо 8 ніг, іклів та жала недостатньо, щоб вас налякати, Сонорська пустеля в Аризоні є домом для деяких підвидів, у яких ще більше ніг, багатоніжок, до яких також належать сколопендри.